Всім привіт-привіт, друзі! Минуло вже досить багато часу з попереднього випуску конкурсного відео. Але в мене таке відчуття, що багато хто не натрапив на цей відос. Можливо, низькі перегляди пов'язані з тим, що відео було завантажено практично на самий новий рік, і кожен був зайнятий своєю справою. Та й алгоритми YouTube, мабуть, більше рекомендували новорічні ролики, щось в цьому роді. Тому я вирішив продовжити конкурс і прошу вас зайти на мою головну сторінку, знайти попереднє відео, бо все ж таки не може бути розіграш без переможця. Ну, тоді доведеться автору цього відео вручити приз. А він точно знає відповідь. Ну що ж, я на вас розраховую. І погнали! Є новинка. Вогнемет Inferno, що в перекладі звучить як пекло або ад, надважкий вогнемет високотемпературної суміші палива, здатний обійти як фізичні щити, так і енергетичний захист. Зброя працює без перезарядки, але перегрів потребує охолодження для ефективної підтримки максимальної продуктивності. І ось кіт виходить на поле бою, ситуація не дуже критична, можна сказати, але ми відкриваємо зараз жаровню нашу. І все, один готовченко. Зараз і до іншого доберемося. Ну давай, йди, мене заморозили трохи якби. Так, його ще не вбили, ну це Фенрір, походу. А дивіться, яка ситуація. У нас пушечки потребують. Оця пушка Inferno потребує охолодження. Ну, якраз в кіда і слот закривається. В той час, коли вона починає перегріватися. Так, ну давайте попробуємо ось цього титана вбити. У нього аргон, у нього класна пушка теж, така як в мене була попередня. Ну, хто кого. І бачите, мені Inferno досить сильно допомогло. Класна зброя, мені подобається. Ну, і так само як аргон, вона не підходить. Не підходить для кида, тому що вона на ближню дистанцію. Опа, і пропало, її знесло. Ну і самого кида вже не стало. Ось так якось. Переходимо в слідуючий бій. Ситуація, друзі, непроста. Противники охабніли, дуже міцні. Стріляють з усіх сторін. Ну, я взагалі цю карту не полюбляю, вона щось для мене то капець. Всюди спецефекти, якось не видно навіть ні своїх, ні чужих. От дивіться, що зараз твориться. Незрозуміло. Так, мій кид ще живий. Давай, давай, вмикайся, мене щось заблокували. А хто ж це такий бігає? А, Сіфон, Тайфун. Давай його знищимо, спробуємо. Я взагалі кидом люблю проти кіда. Ой, кидом проти кіда. Кидом проти титанів воювати. Ну а тут щось твориться, вони стали на свої позиції, кожен має свою роботу. Ну все, і кідовий капець прийшов. Не люблю я цю карту взагалі.
Що ж, давайте їдемо далі. Пробуємо далі. Я не можу ніяк нормально кідом повоювати. Щоб нормальна карта попередня була дуже велика для кіда, вона негодна, тому що він не літає, він черепашка, не ніндзя, а проста черепашка, повзе дуже довго. І ця карта якась така невдала. Класна ця карта для перевізник, вона називається, по-моєму, на кораблі. Вона класна для лункса, хто там по підвалах швидко бігає, ось таке. А так напряму, ну, не дуже. Поїхали далі. Випускаємо кіда, зараз таке місиво було. Так, хто у нас тут? Колобок, та? Зараз ми колобка притушимо трохи, щоб він там не хрюкав, не возмущався. Так, поїхали, поїхали. А, зупинили мене. Так, а де ж всі розбіглися? Поки кіда випустив, вже всі розсмоктались. Так, тут по мені... А, то від Сіріуса. Трохи понищив мене. Так, де вони всі? У центру зібралися, та? В центрі. Так, зараз я ще поки що пекло не випускаю. А ось тут Артурчик стоїть. Ну, Артура ми проб'ємо. Так як в нас було в параметрах, що фізичні щити знищує, от і будемо знищувати. Так, слідуючий. Так, слідуючий кіт проти кіда. Він на аргонах був. І ось тут у нас той Сіріус. Сіріус, Сіріус. Зачекай, Сіріус, я ще не готовий. Опа. Так, якби мене хтось ззаді не жарив, так. Сіріуса я би дістав. А може й Ні, не вийшло. Ну, непогано так. Непогано, двох ми трохи розібрали. Йдемо в слідущу гру. І бачите, досить швидко вогняною зброєю розбирати противників. Хоча не знати, які вони, чи прокачані на 100%, чи такі собі були, але непогано. Дуже тяжко справлятися моїм кідом це з Руком і з Лучадором. Це самі такі роботи, які, не знаю, їх або не нерфили, або вони самі по собі міцні. Ну що ж, поїхали далі. Сама прикольна точка, зараз там скупчення йде. Так, головне дійти до них. Вони знову десь розсмоктуються. Ох, по мені Марс стріляє своєю турелькою. Треба тікати, тікати. Як тяжко тікати, блін, прямо клавіші видавлюєш. Так, хто тут? Давай вийдемо. Наш маячок хоче захопити, та? Маленький, шустрий. А, скунс, ну да, скунс. Так, із скунсу прийшов гаплик. І хто там ще один, другий. А, Титана я вбив. Ну, нічого собі. Так, а ось цього мені би дістати, Аумінга.
Мабуть, середнім слотом я його не дістану, він далеко, 430. А у мене на 350. Так, хто там ззаді? Треба ближніх вибирати ближню ціль. От цікаво, я опіума в польоті дістану чи ні? У нього якийсь особливий захист є. О, ну то добре, що він сів. Давай. Є. Triple kill. Triple kill. Супер. Взагалі ти в потрібний час попав, кіт. Давай, давай, випускай свою пушку. А от і рок. Рук. Чи рок, як правильно скажіть. Бабах. Зараз і мене не стане. Все. Я не встиг не відновитися, не втікти. Ну, і так нормально, мені так захавалось. На, від рока нікуди не дінешся. Хіба що слабий буде якийсь. Погнали далі. Переходимо на іншу карту, самий смак зараз почнеться. Дивіться, скільки ворогів. Зараз ми спробуємо хоч одного-двох. Так, перший нам Лункс попався. Стоп, стоп, стоп. А що це таке? Що це таке? Якісь заскоки. Так. Ну давай, Лунксик. На той світ пішов. Там хтось на даху зверху. О, і Індра. Ну, з Індрою краще не зв'язуватись. Іду я всередину. Там набагато краще мені буде, комфортно. Так, хто у нас там? А, вони всі зовні. Ніхто всередину не може залізти. Наші обороняють. А ось тут є лучик, лучадор. Зараз ми луча підсмажимо. Так, я не один проти луча, ще зверху по мені пуляють. Давай, лучик. Є. І ти, дружище, Арес. Арес, по-моєму, та? Чи хто ти такий? Ах, Арес мене заморозив. Так, не реагують кнопки. Все, пішов. Давай, виповзай. Ні, він передумав. Він побачив, з ким зв'язується. Так, ну що, виходимо на цих двох. Хто у нас тут? Айзер і ще хтось, якого зараз не стане. Давай, давай, давай. Ти був хорошим пацаном, але тебе не стало. Ось і все. І тут ми трохи здобули кілсів. Ну, чудово, в принципі. А тут був якийсь монстр, 15 кілсів зробив. Зрівняно з своїми союзниками, типу 2 зробили. Ну, це вже якийсь моцний робот. Мощак. Ну ні, МК-3 в нього немає. Ну і роботи непогані, в принципі. В принципі, непогані. А, ну давайте ще подивимося мого союзника. На що він був здібний і чим.
Так, Імуджі унікальної серії. Далі Фафнір унікальної серії, Марс унікальної. Все в нього унікальна серія, молодець, так і треба. От не знаю, чи кур'єр є унікальної серії, а так непогано. Непогано. Всього два ангари, не намагається багато роботів взяти. Тому що їх, друзі, в будь-якому випадку ви не будете встигати прокачувати, реально. У мене вже таке в попередньому ангарі було, в попередньому аккаунті. Багато є роботів, практично всі роботи є, але вони не докачані. Навіть не всі до МК2 дійшли. Ось так. А саме краще це мати один ангар, саму кращу зброю, бажано новітню. І так само роботів непоганих. А далі ви цими роботами собі бонуси стільки заробите, що будете потім купувати інших роботів. А так саме краще, от з мого ангару, наприклад, у мене два роботи, ну зараз іще третій, такий підсилився трохи. Два роботи, в принципі, які працюють весь бій. Лункс і Дестрієр Ультимат. Все, а остальні це так, для підтримки. Як тих двох знищують, то я вже остальними так дограю. Ну і виходжу, в принципі, на тих двох роботах третє, друге місце, деколи перше. От зараз тяжко грати, тому що ліга в мене повисилась, Мастер Ліга 3, тому не дуже солодко. Ну що ж, поїхали далі. Кіт до бою. Кіт, кіт, кіт. Так, хто у нас тут? Знову у нас луч. Лучадор, щось мені трапляється досить часто. Так, ти в захист одівся, в купол. Може почекати, але бачите, я не можу чекати, тому що в мене пушка сховається. Ось вона і сховалася. Зараз він грохнеться, бабах. Давайте, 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 союзники, допомагайте мені, бо мені зараз хана буде. А мені так і так буде хана. А може встигну? Встиг! Є. Так, захоплюємо маячок. Можна почекати, в принципі, поки кіт. Дивіться, який він швидкісний став. Його ж затрясло. Може почекати, поки він відновиться. А, то вже не встигнемо. Шкода. Але нормально. Знаєте, чому він такий швидкісний? Це, по-моєму, навики пілота. Коли він зробить kills, то тоді в нього пришвидшується. Але в нього так хаотично пришвидшується. То вправо, то вліво, ну, в залежності, куди ти тиснеш на кнопки. Але несподівано якось. Так, і що у нас тут? Що ми здобули? Здобули фігню.
Мені страшно випускати кіта, там багато злодіїв. Так, Імугі. Імуджі в польоті, але без глазика, дивно щось. Мабуть, завис просто. Заглючив, тобто. Так, і ще один імуджі. А, втік. Ну ладно. Ми тебе дістанемо пізніше. Та ти мене з дельтоки поки що не проб'єш. Зараз іще хтось на цьому маячку з'явиться. Можливо. Ні, вже не з'явиться. Ух ти, там Нефтон є. Нефтон працює, є кіт. Ой, кіт. Титан. А до Нефтона ми не дістанемо. 372. Ах, не вистачає трошки. У мене вже півжиття немає. Я втратив. Так, зараз зайдемо, зайдемо. А чому я ніколи не встигаю? Коли є нагода, постійно кінець гри. Ну так якось. Третій. <laughs> Та, награвся.